У МЗС Грузії викликали посла Литви в Тбілісі. Як повідомляють місцеві ЗМІ, такі дії пов'язані з критикою Литви закону про іноагентів, який нещодавно ухвалили в Грузії, а також участь литовського міністра закордонних справ в акціях протесту проти документа. Журналісти зазначають, що дипломату Андрюсу Каліндру заявили про нібито грубе втручання Вільнюса в внутрішні справи країни. Однак, за даними МЗС, на зустрічі сторони висловили надію на те, що відносини двох країн повернуться до позитивного порядку денного. І під санкції ЄС потрапили ще 9 фізичних та юридичних осіб за причетність до військової підтримки, яку Північна Корея надає Росії. Як передає агентство УНН, про це повідомили в прес-службі Ради ЄС. Зазначається, що до осіб в списку буде застосовано заморожування активів. Крім того, підсанкційним особам перекриють пряме й опосередковане надання коштів чи економічних ресурсів. Також для них діятиме заборона на поїздки до країн Євросоюзу.